Важливо побудувати централізовану інтерактивну базу знань, яка буде доступна для кожного працівника на кожному етапі кар'єрного зростання. Це дуже важливо. І основні аспекти, або на що звернути увагу, це перше. Стандартизація контенту. Мається на увазі, що всі навчальні ресурси мають бути структуровані, мають розподілятися по певним розділам, категоріям, які дозволяють новачку або будь-якому працівнику просто з легкістю шукати необхідну інформацію. По-друге, кожний навчальний матеріал, база знань, він має бути динамічно адаптований. Тобто, якщо відбуваються якісь певні зміни, про це має повідомлятись кожному працівнику, і він має усвідомлювати те, що в базі знань всі навчальні матеріали, всі В Н Д або будь-які ресурси, вони актуальні, актуальні на сьогодні. По-друге, по-третє вже, <laughs> всі матеріали, які у нас є в базі знань, буде класно, коли до них є зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок від користувача. Тобто це допомагає будь-кому, хто супроводжує адміністрації бази знань, розуміти, що є контент між працівником, хто використовує базу знань, да, і тим, хто завантажує матеріали, що можна змінити. Працівники можуть підсказати, чи актуальний матеріал, чи ні, чи доступний він, чи є формулювання корисною, і він може підсказати. Це можуть бути і лайки, це може бути просто якийсь текст до навчального матеріалу. Я думаю, що це допомагає дуже сильно. Дуже важливо, щоб навчальні матеріали або ресурси вони були, супроводжувалися інтерактивними елементами. Якщо це навчальний ресурс, він може бути як презентація, він може як відеоурок, він може бути як тестові завдання у вигляді питань, якихось малюнків. Тобто, якщо більше ви будете додавати інтерактивності, це буде цікавіше вашому користувачу. Вивчати, зацікавитись, залученість підвищується від того, що буде різновид подачі інформації. Що важливо ще в базі знань? Важливо, щоб кожен новий працівник, який ще, який ще не використовував базу знань і не розуміння, де що шукати, у вас були б інструменти для пошуку, підсказки для них, де, в якому розділі це зайти. І це повинно бути доступним в пошуку. Ну, а інші вже підходи до бази знань, до стандартів, до викладки залежать від вас і від системи, яку ви впроваджуєте, яка супроводжує вашу базу знань.